Що можна вивчати в економічному Віденському університеті? Привіт, друзі! Мене звати Марина, і я є агентом з вступу у Відні в компанію OK Study Austria. Якщо ви мрієте пов'язати своє майбутнє з економікою, бізнесом чи міжнародними відносинами, то Віденський економічний університет може стати саме тим місцем, де здійсняться ваші плани. У цьому відео ми поговоримо про те, що тут можна вивчати, які можливості відкриває цей університет і чому студенти з усього світу обирають саме його. Сідайте зручно і розпочинаємо. Коли ви починаєте цікавитися навчанням у Віденському економічному університеті WU Wien, одразу стає зрозуміло, що це не просто виш, це цілий світ можливостей, який відкриває двері до майбутнього у бізнесі, економіці та праві. Попри те, що університет вважається одним із найбільших та найсучасніших у Європі, бакалаврських програм тут усього три. Та кожна з них продумана до дрібниць і здатна змінити ваше уявлення про навчання. Перша програма Wirtschafts- und Sozialwissenschaften – це класика WU Wien, програма, з якої починають тисячі студентів і яка дає вам найширші можливості для розвитку. Викладається вона німецькою мовою, і перший рік тут однаковий для всіх. Ви занурюєтеся в основи економіки, бізнесу, математики та соціальних наук. Завдяки цьому ви отримуєте комплексне розуміння того, як функціонує економічний світ. А вже починаючи з другого року, ви маєте змогу обирати свій напрямок, саме той, який вам ближчий і цікавіший. Це може бути бізнес-адміністрування, міжнародний бізнес, економіка, бізнес-інформатика чи навіть економіка в контексті довкілля та політики. Такий підхід дозволяє не поспішати з вибором і прийняти виважене рішення, коли ви вже маєте чітке уявлення, що саме вам до вподоби. Друга програма Business and Economics BBE. Вона викладається повністю англійською мовою і орієнтована на студентів з усього світу. Це програма для тих, хто від початку бачить себе у міжнародному середовищі, готовий навчатися у багатокультурній групі та мислити глобально. Тут навчання побудоване так, щоб теорія йшла поруч із практикою. Ви працюєте над реальними проєктами, аналізуєте дані, навчаєтеся приймати рішення, які впливають на бізнес у світовому масштабі. Конкурс на цю програму досить високий, адже кількість місць обмежена, проте саме це робить її настільки престижною. Після завершення ББЕ перед вами відкриваються двері до міжнародної кар'єри у сфері бізнесу, фінансів та консалтингу. І третя програма «Економічне право». Вона також викладається німецькою і поєднує в собі одразу дві важливі сфери – право і економіку. Завдяки цьому ви отримуєте унікальний набір знань. З одного боку, ви розумієте, як працюють бізнес-процеси, з іншого знаєте, як усе це регулюється законом.
Такі фахівці завжди на вагу золота, адже вони можуть працювати як у сфері корпоративного права, так і у консалтингу, у великих міжнародних компаніях або в організаціях, де важливо поєднувати економічне та юридичне мислення. Для багатьох студентів цей напрям стає основою для подальшого навчання у магістратурі і кар'єри на найвищому рівні. Отже, у WU Wien всього три бакалаврські програми, але кожна з них – це окрема історія, окрема дорога, яка може привести вас туди, де ви бачите своє майбутнє. Вибір за вами. І щоб ви не обрали, ви навчитеся не просто предметам, а способу мислити, аналізувати і приймати рішення, які формують світ бізнесу та економіки. А якщо ви плануєте вступити до Віденського університету, рекомендую скористатися безкоштовною консультацією з нашими фахівцями. Усе, що потрібно зробити, перейти на наш сайт та залишити свої контактні дані у формі зворотнього зв'язку. Після цього ми обов'язково з вами зв'яжемося, відповімо на всі запитання та складемо для вас індивідуальний план вступу. Також ми пропонуємо повний супровід вступу. Що це означає? Усі етапи ми беремо на себе – від збору та перекладу документів до підбору житла та отримання запрошення з університету. А коли ви приїдете до Відня, наші спеціалісти особисто супроводжуватимуть вас під час відвідування всіх необхідних установ. І це далеко не все. Детальніше про наші послуги ви можете дізнатися на нашому сайті. З нами ваш вступ стане зрозумілим, легким і впевненим. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте, які можливості відкриває Віденський економічний університет і яку програму можна обрати саме для себе. Якщо у вас залишилися запитання або ви вже задумаєтеся про вступ, не зволікайте, скористайтеся нашою безкоштовною консультацією від OK Study Austria. Ми завжди раді допомогти вам зробити перший крок до навчання вашої мрії. Бажаю вам сміливо йти до своєї мети. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. До нових зустрічей!